Добрий день, діти! шістнадцятого лютого Україна святкує особливе свято – День єднання. Ми всі одна сім'я, єдина ми є родина, мільйони різних я, а разом Україна. Дітки, я вам пропоную сьогодні намалювати долоньки єднання, які нас зігріють і з'єднають у це свято. Ну, дітки, розпочнімо. І так, діти, для цього нам потрібно аркуш а чотири, простий олівчик, водичка в стаканчику, наша кісточка, якою ми будемо фарбувати, і наші кольори. Це у нас червоний, синій і жовтий. І так, що ми робимо спочатку? Ми спочатку робимо, будемо малювати наші долоньки. Притуляємо, беремо олівчик і простим олівчиком обводимо. Ось так. У мене трохи рука здорова вийшла, ну нічого страшного. У вас трохи менше, то у вас як-не-як вміститься на папері а чотири. У мене вона трохи здорова, то дві руки не сильно вмістяться. А тепер ми з другого боку, з другого угла, так само малюємо нашу ручку. Обводимо. Нічого страшного, якщо десь нерівно. Ось так.
А отут у нас буде посерединки ми нафарбуємо наше сердечко, але воно буде в послідню очередь. Тепер, дітки, ми беремо кісточку і тут у нас буде жовтий колір, а тут у нас буде синій колір, як прапор України. І так, я відкриваю синій колір і жовтий колір. Спочатку ми будемо жовтим, а потім синім кольором. Беремо водичку, макаємо і отак. І розфарбовуємо нашу руку. Так. Ще жовтого. І розпочинаємо. Це дуже легко, швидко і дуже-дуже гарно і дивовижно у нас виходить. Так само ви можете не тільки гуаш взяти, ви можете обичну акварель взяти, якщо у вас гуаш немає. І так розфарбовуємо нашу всю руку. Не виходимо за ліній.
Ще трохи нас залишилося, і ми скоро дофарбуємо нашу руку. Ось так у нас дуже гарно виходить. І скоро ми, дітки, розпочнемо другу руку розфарбовувати синім кольором. Ось так у мене вийшло. А тепер, діточки, закриваємо жовту фарбу. І тепер буде у нас синій колір. Отак беремо небагато і розпочинаємо. Який гарний і дуже дивовижний синій колір, як наша Україна.
Ось так. По бокам будьте, дітки, обережні, ось тут, щоб не заляпатися. Отак. І ось. І так, дітки, у нас послідні штрихи. Якщо вам тут буде важко, можете, щоб батьки вам помогли в цьому. Ось так.
І так, дві долоньки у нас уже нафарбовані. Закриваємо наш синій колір. І тепер у нас червоний. Зробимо наше сердечко. Не забувайте промивати кісточку. І щоб не багато було водички в кісточки. І ось так вмокаємо в червоний колір. Ви можете так само, як руку, намалювати, якщо вам дуже важко, а можете, як і я, із руки. Отак і отак. Ось у нас і вийшло. Діти, а на цьому наше малювання підійшло до завершення. Ось який у мене результат. Ось такий. Діти, наші долоньки єдності нафарбовані. Я дуже сильно чекаю на ваші роботи. А на цьому, діточки, до побачення!